Що ж, питайте.
Куди ми їдемо?
На місце злочину. Далі.
Хто ви? Чим заробляєте?
Припущення.
Думаю, приватний детектив.
Але
Поліція до таких не звертається.
я детектив-радник. Єдиний у світі, сам вигадав посаду.
І що робите?
Коли в поліції заходять у безвихідь, а там завжди заходять, то кличуть мене.
Поліція кличе любителя.
Учора на нашій першій зустрічі я спитав Афганістан чи Ірак. Ви здивувались.
Так, звідки ви знали?
Не знав, побачив. Ваша зачіска і постава казали про те, що ви військовий, але, судячи з ваших слів, ви вчилися в Барці.
А тут усе змінилося.
Очевидно, що ви військлікар. Обличчя засмагле, але вище зап'ястя шкіра біла. Ви були за кордоном, але навмисно не засмагали. Ви сильно кульгаєте, але стільця не попросили, ніби забули про кульгавість. Отже, вона частково психосоматична. Це означає, що обставини поранення були травматичними, а отже, бойове поранення. Поранення в бою, засмага, отже, Афганістан чи Ірак.
Ви казали про терапевта.
У вас психосоматична кульгавість, звісно, він у вас є. І щодо брата.
М?
Телефон. Дорогий, з електронною поштою, плеєром. А самі шукайте, з ким винаймати квартиру, отже, телефон подарунок. Подряпини. Не одна, а багато. Він лежав у одній кишені з ключами і монетами. Ви б так не вчинили з єдиним предметом розкоші, отже, ви не перший власник. Далі просто, ви вже здогадались.
Гравірування?
Гаррі Ватсон, явно член сім'ї, який дав свій старий телефон. Не батько, такими користується молодь. Можливо, кузен, але ви герой війни і не можете знайти собі житла. Навряд чи у вас велика сім'я, і ви точно ні з ким не близькі. Отже, брат. Тепер Клара. Три поцілунки свідчать про романтичний зв'язок. Телефон дорогий, отже, дружина, а не подруга. Подарунок недавній, цій моделі всього півроку. Отже, проблеми зі шлюбом. Телефон новий, а він уже його віддає. Якби вона його кинула, він би його лишив. Сентименти. Але він його віддав, отже, він її кинув. Він віддав телефон вам, отже, хоче підтримувати зв'язок. Ви шукаєте дешеве житло, але до брата не звертаєтесь. Отже, у вас з ним проблеми. Або вам подобалась його дружина, або не подобалось, що він п'є.
Як ви можете знати про те, що він п'є?
Сказав наздогад, але влучив. Гніздо зарядки, навколо нього дрібні подряпини. Щовечора він заряджав телефон, але руки тремтіли. На телефоні тверезника такого немає, от питущого є. От бачите, ви праві.
Правий? Щодо чого?
Поліція не радиться з любителями.
Я вражений.
Справді?
Звісно, це було чудово, неймовірно.
Люди зазвичай кажуть інше.
І що ж?
Пішов ти.